Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Отже, так званий план із двадцяти восьми пунктів, який активно обговорює світ, і серед його умов визнання за Росією вже окупованих територій, вихід Зе Ес У з усієї території Донбасу, скорочення української армії до лише шестисот тисяч, обмеження далекобійної зброї, закріплення в Конституції відмови від членства в НАТО, заборона на розміщення миротворчих сил в Україні. Чи саме ці пропозиції напередодні передав президенту Зеленському представник Пентагону Ден Дріскол? У Білому домі запевнили, документ відрізнятиметься від плану із двадцяти восьми пунктів, розробленого спецпредставниками президентів Трампа та Путіна, що фактично містить план капітуляції України. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко відстежувала всі ось ці заяви. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією Т С Н із Вашингтона і допоможе нам у цьому розібратись. Олю, вітаю. Отже, скільки, зрештою, є цих мирних планів, принаймні з того, що нам відомо, яка про них є інформація, чи насправді вони всі настільки невтішні для України, що про це кажуть у Сполучених Штатах?
Вітаю, колего. Є всі підстави вважати, що план, який Ден Дріскол напередодні передав Зеленському, дещо відрізняється від цього оприлюдненого у ЗМІ так званого плану з двадцяти восьми пунктів. Зокрема, у київському варіанті, наприклад, за даними Axios, додалися гарантії безпеки на зразок статті п'ятої НАТО. Але все одно, як випливає зі слів Зеленського, план поганий і ставить його перед дуже складним вибором, як він сказав, гідність або ризик втратити ключового партнера. Але давайте справді розбиратися. Цей так званий план із двадцяти восьми пунктів, який містить, по суті, план капітуляції України, твердять американські ЗМІ, розробляли спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер і спецпредставник російського диктатора Кіріл Дмитрієв. Що він собою являє? Це, по суті, перелік найсміливіших забаганок Путіна, про які вже йшлося раніше. А Росія ж отримає самі переваги і зняття санкцій, і визнання за нею окупованих територій, повернення до джі двадцять. І все це в обмін на, звичайно, обіцянку не нападати на Україну чи Європу. Цікаву підказку про те, як саме цей документ став публічним, зробив сам Стівен Віткофф. Він помилково прокоментував допис в Екс одного із американських журналістів, який, власне, оприлюднив свою статтю на цю тему про план з двадцяти восьми пунктів. Віткофф написав у коментарі до допису, цитата, «Він, напевно, отримав це від К». За лічені хвилини Віткофф цей коментар прибрав. Схоже, він помилився і хотів надіслати припущення про джерело витоку комусь в особисті, але журналісти вже розшифровують, хто такий К. І більшість сходиться на тому, що це Кіріл Дмитрієв, його співавтор, зацікавлений, щоб саме цей капітуляційний для України план широко обговорювали у пресі. Речниця Білого дому Керолайн Левіт напередодні на запитання про те, що нові американські пропозиції буцімто містять поступки винятково з українського боку, відповіла, це тому, що журналісти бачили витоки лише з однієї сторони.
Ви читали повний план? Ні, не читали. Ви читали репортажі з боку однієї зі сторін війни. Тож я хочу, щоб ви зрозуміли, що адміністрація вела переговори з обома сторонами на рівні. Ви бачили, як президент Трамп безпосередньо взаємодіяв як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським. Так само, як і його команда з національної безпеки. Спецпредставник Віткофф і державний секретар Рубіо зустрілися з деякими українцями лише минулого тижня, щоб обговорити саме цей план.
Впливове американське видання Wall Street Journal з посиланням на чиновника в адміністрації Трампа пише, Сполучені Штати наразі не визначилися жодним конкретним планом і продовжуватимуть консультуватися а, і з обома ворогуючими сторонами, а остаточна угода може включати елементи як плану, представленого Дрісколом у Києві, так і плану з двадцяти восьми пунктів, додав цей чиновник. Але з іншого боку, низка американських видань також пише про те, що адміністрація чинить тиск на Зеленського, користуючись моментом. Нові миротворчі зусилля Сполучених Штатів розгортаються на тлі масштабної політичної кризи, спричиненої корупційним скандалом в Україні. І, е, зважаючи на те, що Росія незначно, але стабільно просувається на фронті. Американські ЗМІ припускають, що у Вашингтоні розраховують, оскільки Київ зараз ослаблений, буде більш зговірливий. Далі пропоную міркування Wall Street Journal на цю тему.
Прихильники пропозиції США стверджують, що стабільні, але поступові успіхи Росії на полі бою та корупційний скандал, пов'язаний з соратниками Зеленського, посилять тиск на Київ, щоб той уклав угоду. Але це припущення було заперечено одним західним чиновником, який сказав, що Зеленський має ще менше можливостей для маневру в результаті розслідування корупції, і що відмова від фундаментальних позицій безпеки своєї країни лише ще більше підірве його позиції вдома.
Що ж робитиме далі Зеленський? Він сьогодні вже провів консультації з європейськими лідерами, які не були також залучені до розробки нового американського плану. І лише сьогодні, згідно із джерелами, також держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо має поспілкуватися із єврочиновниками, відповідальними за національну безпеку. Зеленський сказав, що розраховує найближчими днями також переговорити з Дональдом Трампом. Формат по телефону чи особиста зустріч він не уточнив. Телефонна розмова також відбулася сьогодні з віце-президентом Джей Ді Венсом та міністром сухопутних військ США Деном Дрісколом, який вчора, власне, і привіз цей план до Києва. Зеленський сказав також сьогодні у зверненні, що наступний тиждень буде дуже складний. Буде багато роботи і на дипломатичному рівні, а також багато тиску, як політичного, так і інформаційного. І президент порівняв цей період із початком повномасштабного вторгнення. Сказав, не зрадив тоді, не зрадить і тепер.
Ми не робимо гучних заяв. Ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Такого не буде.
Прикметно, що Дональд Трамп буквально до цього моменту зберігав мовчанку. Він досі не прокоментував ані корупційний скандал в Україні, ані оці от нові мирні так звані пропозиції Сполучених Штатів. Але буквально щойно вийшло інтерв'ю Трампа Fox News, і він там підтвердив, що очікує відповіді від Зеленського щодо цього мирного плану до Дня подяки, тобто до наступного четверга. А щоб думалося краще, світові ЗМІ пишуть про той безпрецедентний тиск, який Сполучені Штати з закритими каналами чинять на Київ. Вони погрожують, зокрема, припинити постачання розвідданих та перестати продавати зброю навіть через НАТО. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на джерела в американській адміністрації. Ну і сьогодні Дональд Трамп, це буде близько десятої вечора за Києвом, має зустрічатися із новообраним мером Нью-Йорка Мамдані. А якщо ця зустріч буде відкритою для преси, сподіваємося, більше запитань і відповідей від Трампа почути там, тому що тема справді дуже гаряча. Святе.
Дякую тобі. Ну і, звичайно ж, будемо чекати продовження. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про мирні ініціативи Штатів і про те, чи справді Україна, як сказав президент Зеленський, може опинитися в ситуації, де доведеться обирати між гідністю та підтримкою чи не найважливішого партнера. Ну а в Євросоюзі дізналися про існування мирного плану США щодо України лише з новин. Офіційно Брюсселю не повідомляли про роботу над ініціативою. Свій план подальших дій лідери країн Є С сьогодні обговорювали з Володимиром Зеленським. Що кажуть європейські політики і що планують робити, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко спеціально для Т С Н.
Президент Євроради сьогодні підтвердив, що Євросоюз не попереджали офіційно про такі ініціативи. І я зовсім не перебільшую, якщо скажу, що всіх тут неабияк здивувала наявність плану з двадцяти восьми пунктів. Але це скоріше вчорашні емоції. Сьогодні уже більше зосередженості на тому, що ж робити. Насамперед підтримувати Україну, щоб вона могла вести переговори з позиції сили. І ця стратегія Європи не зміниться, запевнила сьогодні очільниця Єврокомісії.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, як ми це робили раніше. Україна може розраховувати на нас, бо це не просто агресія проти України, а агресія проти засад статуту О О Н. Це відбувається на європейській землі, і тому ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки потрібно.
Я все ще оцінюю його як перелік питань, які необхідно терміново обговорити між Україною та Росією, а не як остаточний план.
Ich bewerte den nach wie vor äh, so, dass es äh, eine Auflistung der Themen äh, ist, die dringend besprochen werden müssen zwischen der Ukraine und Russland, aber für keinen abschließenden Plan.
Ми хочемо гарантувати, що Україна зможе говорити з цих питань із твердою переговорною позицією, і саме Україна має вирішити, на які компроміси піти. Ми тут не арбітри, а захисники України.
Ich begrüße nochmals, dass die Vereinigten Staaten von Amerika einen Versuch.
Вона захищає свою свободу та Європи.
З тим, що насамперед Україні визначати своє майбутнє, згоден і прем'єр Британії. Кір Стармер та президент Франції, канцлер Німеччини зідзвонювалися сьогодні з Зеленським. Заради цієї розмови Фрідріху Мерцу довелося терміново міняти на сьогодні свої плани. Резонансний план європейські лідери обговорюватимуть завтра на полях саміту Групи двадцяти. Цьогоріч на форумі відсутнє найвище керівництво не лише Росії, а й Китаю, Сполучених Штатів. Проте Європа все одно бажає поговорити з американською стороною про її пропозицію. Чи буде взаємність із Вашингтона, ще належить побачити, але раніше Дональд Трамп ішов на такі контакти. Американські експерти, з якими я поспілкувалася, сумніваються, що представлена ініціатива має високі шанси на реалізацію.
I do not expect Ukraine to accept this.
Не очікую, що Україна це прийме, також не очікую, що наші європейські союзники зрадіють цьому, тому не знаю точно, що станеться.
I do not expect our former European allies back on the on the side of democracy rather than on Putin's side to be happy about this either.
Один зі сценаріїв полягає в тому, що Трамп оголошує перемогу, а насправді нічого не відбувається.
So I don't know exactly what will happen. One scenario is that Putin, excuse me, Trump declares victory and nothing really happens.
Інший – ці мирні переговори то відбуваються, то ні. Але щоб це стало тривалим, змістовним миром, на який погоджується Україна, це було б для мене дуже дивно.
Another is that these peace talks come and go. Uh, but that this becomes a lasting meaning.
Серед пунктів американо-російського, як його називають, плану, відмова України від членства в НАТО і альянсу її приймати. Я зв'язалася зі штаб-квартирою НАТО, щоб уточнити, чи триває відповідна дискусія між союзниками і чи готові вони дати таку обіцянку. У відповідь було сказано, що у НАТО хочуть, щоб війна в Україні завершилася справедливим і тривалим миром, і зусилля президента Трампа у цьому напрямку вважають ключовими. Видання The Wall Street Journal дізналося, що Європа працює над своєю версією плану закінчення війни із більш справедливими, як вважається, умовами для України. Подробиці цієї пропозиції невідомі, але, наприклад, у німецькій канцелярії, підсумовуючи сьогоднішню розмову із Зеленським, наполягли, що лінія зіткнення має бути відправною точкою для досягнення порозуміння і що Зе Ес У мають залишатися боєздатними. Можна, відповідно, припустити, що Європа проти скорочення їх чисельності, а також відходу з Донбасу. Журналісти пишуть, що завершити роботу над європейським планом хочуть найближчими днями. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.